Я вийшла з кабінету жіночої консультації приголомшена. В свої сорок шість років я щорічно відвідую такого лікаря, звикла до плоских жартиків, тотальної байдужості, нечутливості до іншої людини. Майже всі вони жінки, то чому таке шкідницьке ставлення? Якщо у когось є приємні спогади про такі відвідини, здивуйте мене коментарем. Так от, лікарка подивилася і сказала, що є при надії. У вашому віці вже пора голову мати на плечах, прокоментувала мій стан вона. Сухо спитала, чи є діти, записала в книжку і виставила за двері. Наступна! Гаркнула мені в спину. Додому я прийшла вся в сльозах. І звістка вражаюча, і оголошення цієї звістки не менше. Чоловік довго випитував, що сталося, і я сказала, що у нас буде дитина. Ти жартуєш? Спитав він. Не бачиш? Відповіла я. Звичайно, що ми не в тому віці, аби бавитися в молодят, а як згадаю, як ми сина ростили, то аж впріваю, бо не пам'ятаю, чи й спала. А тут отаке в мої роки. І ще крізь таких спеціалістів в житті і побуті треба пройти. Син вже скоро сам створить свою родину, а ми отаке зробили. Не біда, прогодуємо якось, засміявся чоловік. Я розумію, що йому не важко, але ж я вже не молода, і як мені це все витримати? Я не боюся осуду чи кривих поглядів. Життя навчило, що треба гнути лише свою лінію. Але часто отакі люди, як недавня лікарка, просто перекреслюють твою самооцінку до основи. Не думаю, що привітніший персонал буде в пологовому. Як згадаю, не клич маму, вуха всі заклало, тоді матір не кликала. Аж здригнулася вся від спогадів. Вирішила розказати матері. Мамо, не так мене лякає кривий погляд, як те, чи витримаю я це все і фізично, і психологічно, кажу їй. Мама довго не знала, що мені порадити, тому лиш поспівчувала та сказала, що маємо самі вирішити. Довелося сказати синові, а він сміється. Я якраз хотів сказати, що теж стану татом, а ви мені такий сюрприз приготували, каже він. Ну, ми в сльози радості, та давай розпитувати. Виявилося, що його дівчина недавно йому про це сказала, і він не знав, як ми відреагуємо, адже він на третьому курсі університету.
Думав, ви мене потягнете фінансово, а ви отаке мені зробили. І жартує син, і слова правди в тому є. Звичайно, що ми запросили його з дівчиною, щоб все обговорити. Ніна покликала і своїх батьків, тому вийшли повноцінні заручини. Я так зрозуміла, що син розповів Ніні, а та батькам, бо дивилися вони на мене дуже пильно. Я ті погляди розуміла, але ж я ще нічого не вирішила. Вже домовилися за те, що зробимо невеличку вечірку для родини і друзів. Витрати вирішили розділити порівну, а всі деталі вирішувати вже в ході справи. Отак і розійшлися. А далі ми почали часто зідзвонюватися з Ніниною матір'ю, бо ж треба узгодити і кількість гостей, і меню, і запрошення, і музики. І ось одного разу вона мені каже: «Наталю, вам не складно так бігати, бо я знаю про ваш стан». «Та ні, все зі мною добре, я чудово почуваюся», – заперечила їй я. «Сподіваюся, ви нічого не зробили кардинального», – каже мені вона. «Вибачте, що так не в свої справи, але діти в такому віці – це благословення для одинокого серця. Повірте, я знаю, що кажу. От поїде геть ваш Марко, і що ви будете з чоловіком робити? Тільки віддалятися та сидіти в телефонах чи бігати по подружках? Ще чого доброго задумаєте розійтися, бо ж уже нічого не тримає. Тому добре все обміркуйте. Звичайно, що я не потребую якихось порад, але я на цю ситуацію точно з такого боку не дивилася і так не розглядала.
Щастя у твоїх руках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі, пиши реальність в своїй волі.